Ми сьогодні на площі Яворського, там от площа ринок у нас за спиною. Ми йдемо в Pepito, там де готують піцу, а там є ще комплексні обіди. Підемо, спробуємо, які вони. Здесь целых восемь видов комплексных обедов на любой вкус и цвет. Бачиш, тут з дванадцятої до шістнадцятої години можна приходити, вибирати із варениками, із піцею, із гамбургерами. Ну, такі, дуже різні. І перше є, і друге, і компот, і хліб, все входить. Класно, зараз заказали обід номер два і чекаємо. Так, у нас тут прийшов борщик, який дуже веселий на вигляд. Зі сметанкою. Бачиш, який класний. М'яска немає. Ну, бульйончик такий наваристий. Ну, ти знаєш, дуже смачний. Не гострий. Можна по смаку трошечки підсолити, я б підсолила би. А так із зеленню, з бурячком. Такий на, на колір, бачиш, який він класний. І смачний пісний борщик, класний. Тут нам принесли второе. Смотри, какое красивое. Порция большая такая. Картошечка отбивная. И салатики. М? Картопелька дуже смачна. Явно ж не на воді. З вершковим масличком. Зараз спробуємо котлетку. Ріжеться м'якенько. І м'ясо шмат такий класний, здоровий. О. Ну що ти зараз з'їш її? М. Соковита така. Дуже смачна. Ще сирок тут всередині є. Бачиш тут? Якщо побачиш. Класно. С молодой капусточки салатик. М. Весенний такой классный. Морковочка. М. Супер остренькая такая.
Класс. Ну что, в завершение узварчик. Могу сказать, что очень хороший комплексный обед. В центре города, считай, сорок пять гривен отдал, сытый. Класс. Дорогие друзья, подписывайтесь, пожалуйста, на наш канал, пишите свои позитивные комментарии, ставьте лайки, путешествуйте по Львову вместе с каналом Lviv for you на ютубе.